У Львові оживає житлове будівництво. Як повідомило обласне управління статистики, площа зданого в експлуатацію з січня по вересень цього року житла на Львівщині майже на 40% перевершує минулорічний показник. Державні сертифікати отримали 167 будинків. Статистичний приріст відбувся за рахунок багатоквартирного будівництва у Львові. В обласному центрі цьогоріч здали в експлуатацію майже 1500 квартир. Майже мільйон тонн зерна намолотили на Львівщині, повідомляє прес-служба обласної адміністрації з нагоди минулого дня працівника сільського господарства. Урожайність цього року сягнула 38 центнерів із гектару. Як йдеться у повідомленні, виправдало себе розширення посівних площ під зерно кукурудзи. Цієї фуражної культури зібрали більше 200 тисяч тонн. Також цього року зібрали понад 700 тисяч тонн цукрових буряків. Більшість із них уже перероблено на цукор у Радехові, де діє єдиний на Львівщині цукровий завод. Проект рекультивації Грибовицького сміттєзвалища розроблятиме львівська компанія. Як повідомили у Львівській міськраді, тендер на розробку документації виграв Львівський інститут ВАТ «Гірхімпром». Саме він запропонував найнижчу ціну – 3,5 мільйона гривень. Розробку проекту фінансують спільно з міського та обласного бюджетів. Міська рада має намір наступного року, ставши власником проекту, почати рекультивацію сміттєзвалища. У тендері на розробку проекту взяли участь 6 компаній: одна з Німеччини, одна іспанська та 4 українські.